А якщо по пивку, Тайсон Ф'юрі розказав, скільки алкоголю хотів би розділити з Олександром Усиком після їхнього поєдинку. Де подивитися бій за абсолюта вісімнадцятого травня? Нарешті офіційно відомо, хто покаже бій століття в Україні. Та коли Сергій Богачук вийде боксувати проти Фундори за титул повноцінного чемпіона світу дабл ю бі сі. У латвійській Лієпаї відбувся вечір боксу, у якому взяв участь український боєць Богдан Миронець, що виступає у хевівейті. Йому протистояв сорокаоднорічний чеський боєць Павел Соур. Миронець не залишив шансів віковому опоненту і здобув впевнену дострокову перемогу. Соур не витримав серію потужних ударів і звалився на канвас. Рефері зупинив бій, зафіксувавши дев'яту звитягу українця на професійному ринзі. Наш тимчасовий чемпіон світу дабл ю бі сі у першій середній вазі Сергій Богачук звернувся до Райана Гарсії. У соцмережі X вінничанин написав: «Ласкаво просимо, ласкаво просимо в першу середню вагу». Але знаючи витівки Райана і його слова, які іноді не справджуються, можна заявити, що не факт, що Райан таки підніметься у першу середню вагу. А от коли Богачук проведе свій повноцінний чемпіонський бій, нам дійсно цікаво. Я казав багатьом людям, що Фундора переможе у бою проти Тіма Дзю. Думаю, мій бій з Фундорою можливий, але не зараз, а трохи пізніше. Найближчим часом Фундора дійсно недоступний, адже, ну, хоча б після отриманих травм в поєдинку з Дзю він має дещо відновитися. А навіть коли відновиться, то я припускаю, що йому дадуть час не відразу захищати свій пояс проти обов'язкового претендента. Тому у Фундори буде час на те, аби позмагатися за об'єднання поясів. Ну, це так в теорії. Сергія ж ми маємо побачити при справі влітку. Його промоутер Льофлер повідомив, що в липні Сергій має провести перший захист свого тимчасового чемпіонства. Ім'я суперника наразі невідоме. У найближчих роликах ми будемо поступово збільшувати кількість інформації про бій за абсолюта, що чекає на нас вісімнадцятого травня. Це головна подія в боксі, яку ми будемо висвітлювати активніше за всіх в Україні. Тому якщо не хочете нічого пропустити, краще зараз підписатися і вдарити по дзвіночку. Це наш із вами найкращий шлях бути на зв'язку. Компанія Мегого повідомила, що їхній медіасервіс покаже бій за абсолюта між Усиком і Ф'юрі вісімнадцятого травня. Трансляція буде доступна всім за підписками: легка, оптимальна, максимальна та спорт. Так само в цю ж ніч вісімнадцятого травня Мегого транслюватиме бій між Берінчиком та Наваррете за пояс дабл ю бі о у легкій вазі. Тому дивимося на Мегого і вболіваємо за наших. Крім того, Мегого має право показу протистояння між Василем Ломаченком і Джорджем Камбососом за титул ай бі еф. Однак у коментарі нам медіасервіс повідомив, що не буде транслювати цей бій дванадцятого травня. Минулого року поєдинок Ломаченка був безкоштовно доступним для України на ютуб-каналі Топ Ренк. Друзі, я знаю, що ви вже хочете мене буквально захейтити в коментарях лише за те, що я згадав прізвище Ломаченка. Маєте право. Окей. Однак насправді я хочу, аби ми з вами чесно поговорили про Василя Ломаченка, і ми це з вами зробимо. Уже наступного тижня у випуску про український бокс в тиждень бою Ломаченко-Камбосос, я думаю, що буде Достатньо важлива тема, яку я порушу в контексті цього протистояння і постараюся розставити крапки над «і», за кого я вболіватиму або не вболіватиму в цьому протистоянні. Також є попередня домовленість з одним дуже класним спікером, який реально багато може розказати і про Ломаченка, і про Камбососа. Тому дочекайтеся уже наступного тижня. А Тайсон Ф'юрі тим часом виклав відео зі свого тренування, підписавши ролик «Залишилося три тижні до бою, хлопці! Мені хотілося б, щоб він відбувся сьогодні вночі». На відео Тайсон виглядає і не худим, і не товстим. Видно, що з зайвою вагою, але точно не критичною, зважаючи на те, яким ми вже його бачили. Багато британських зірок, боксерів, легенд за Ф'юрі в поєдинку з Усиком. Туркі Алальших, Едді Хьорн, Френк Ворен. Усі вони тільки сплять і бачать, як потирають ручки від того, аби організувати бій між Джошуа і Ф'юрі, чемпіонське класне протистояння між двома британцями. Однак є одна дійсно гідна, класна людина з Британії, яка вважає, що Сашко втре носа циганському королю. О, дивіться, я бився з Олександром Усиком, тому можу говорити лише про те, що випробував з ним. Це феноменальний боєць, він все робить ідеально. Я скажу, що він зробить дуже хорошу роботу. Я ніколи не бився з Тайсоном Ф'юрі, тому не можу особливо говорити про те, як виступить він, або як це зустрічатися з ним. Тому я можу говорити лише про те, що знаю. Я сказав би, що Олександр Усик здобуде перемогу. І це круто, що попри дві поразки Ентоні Джошуа зберігає такий рівень поваги до Олександра Усика. Я думаю, що і в ваших, і в моїх очах він і сам виростає і як боксер, і як людина. Однак є сценарій, за якого все ж таки Ентоні Джошуа боксуватиме з Тайсоном Ф'юрі. Власне, це те, про що я казав. Промоутери Едді Хьорн та Френк Ворен уже починають потирати руки, адже майорить перспектива того, що їм вдасться звести Джошуа і Ф'юрі в бою за чемпіона в хевівейті. Єдина людина, яка змогла зшити світ боксу і знову дати нам купу крутезних боїв, це Туркі Алальших. Саудівська Аравія хоче ставати дедалі більш людяною і туристично привабливою в очах світу, тому грошей на спорт вони не жаліють. Так от, Алальших у публічній площині не раз казав, що бій Ф'юрі Джошуа один із найбільш пріоритетних для нього. Зрозуміло, що він прозоро натякає на те, що циган має здолати Сашка. І от тоді забабахаємо грандіозне шоу, чемпіонський бій з двома величезними британцями. вісімнадцятого травня Усику не просто буде зі спортивної складової. Однак до цього ще може додатися такий боксерсько-політичний момент. Звісно, там прописаний обов'язковий реванш між Усиком і Ф'юрі в разі чого, але от ця вся риторика публічних осіб мені геть не подобається. Хоча, чесно сказати, як фанат боксу, я залюбки подивлюся бій між Джошуа і Ф'юрі. Це буде крутезний бій. Реально, хай боксують. Будь ласка, тільки за титул чемпіона Британії.
Найближчим же великим протистоянням у боксі буде зустріч Сауля Альвареса проти Хайме Мунгії, де Сауль захищатиме свій статус абсолюта у другій середній вазі. Якщо ви маєте прогноз на цей бій, заряджайте за посиланням у закріпленому коментарі на сайті нашого партнера компанії Favbet. Ставте разом з українським букмекером, однак пам'ятайте, що це спосіб розваги і аж ніяк не заробітку. А що буде після бою Усик Ф'юрі? Відповідь Тайсона вам сподобається.
He, he seems to be a decent fella. He's a God-fearing man. He's got little kids of his own. What more can you be?
I think the That definitely is.
I, I can imagine us in the early flyer out there sinking ten pints apiece. He seems like that type of character, doesn't he? We've got to spend our money from Saudi on something. <laughs>
На сьогодні все. У коментарях напишіть, про якого боксера ви хотіли би дізнатися більше інформації. З вами незмінно канал ТАЙК МАЙСОН, я Макс Діденко, на зв'язку.